В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Сьогодні вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Вацеба Станіслав. Галушки – страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. На відміну від вареників, не мають начинки, готують як окрему страву або варять суп з галушками. Галушки – типова для українців страва, їх готували майже щодня, здебільшого на вечерю. Ця страва була легкою у виконанні та надзвичайно поживною. Галушки поряд із борщем є певною мірою символом української національної кухні. Також популярні в Чехії, Словаччині, Польщі, Угорщині та Румунії. Під іншими назвами відомі в Литві та Німеччині. Бринзові галушки є національною стравою Словаччини. У Галичині поширені палюшки або пальчики – картопляні галушки. Одна з найпопулярніших галицьких страв і сьогодні – це ж ті галушки, в які входить варена картопля або домашній сир.